Представники профспілок області запросили до відвертої розмови про нагальні проблеми голову Житомирської обласної ради від зайнятості до виплати заробітної плати і до медичного обслуговування і оздоровлення дітей. Коло завдань, за які разом з соціальними партнерами беруться профспілки, чимале. Без підтримки влади тут не впоратись. Головні проблеми, які тягне за собою ланцюг інших безробіття.
На сьогоднішній день не секрет, що по темпам зайнятості, будемо так казати, наша область знаходиться не в лідерах, займає не перші місця, а можливо навіть і передостанні. Ми маємо тільки на обліку офіційно більше 16 тисяч безробітних.
Голова Федерації профспілок області Неля Паламарчук попросила допомоги очільника обласної влади у встановленні конструктивного діалогу з роботодавцями, які приходять, наприклад, у село. На теренах Житомирської області сьогодні працює 180 агрохолдингів, а ринок праці від цього зиску немає.
Велике навантаження сьогодні в районах і містах окремих є на одне робоче місце. У нас є райони, де від 100 і до 400 чоловік іде навантаження на одне робоче місце, коли по Україні цей показник 5-10.
А по показнику середньої заробітної плати область не піднімається вище 22-го місця в Україні.
Цей показник уже більше 5 років, як кажуть, не вперед, не взад. Ми залишаємося на рівні і показник більше 2,5 тисяч – це та заробітня плата, на яку вижити сьогодні практично неможливо.
Вислухавши про наболіле, голова обласної ради зазначив, що всі ці проблеми для влади не новина. Однак до сьогодні повноваження органів місцевого самоврядування за законом були такі, що реально на рішення проблем не впливали.
От ми й мучаємося і побудували таку систему влади, що хто не приходить, довго треба розказувати, що я можу вислухати те, що в компетенції можна виносити на рішення, можу передати виконавчій владі, але вона буде вирішувати, чи дослухатися, чи ні.
Вся надія на адміністративну реформу, яка докладе місцевій владі і повноважень, і відповідальності. А сьогодні співпраця влади і профспілок в рамках соціального договору буде укріплюватись, пообіцяв голова обласної ради.